Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали! Отже, шукаємо найбільші цифри, і ми можемо знайти от 15 по вертикалі, зафарбовуємо одразу, і 15 по горизонталі зафарбовуємо. Тут тепер походимо від краю, знайшлася одиниця, піднімаємо шістку наверх, ще одна шістка, піднімаємо трійку наверх, закриваємо, одиниця знайдена. Так, тут також дві одиниці, тут ми можемо прям десятку наверх підняти, тут вісімку наверх піднімаємо, тут наверх піднімаємо сімку. І от, да, воно закриється автоматом. Тут п'ятірка по горизонталі малюємо, фарбуємо. Шістка, шістка, ну можемо до шістки ще сюди домалювати. Тепер тут шістка підніметься догори. Раз, два, три, раз, два, три. І закриється 4. Четвірка вже знайдена одиниця, значить буде тут. 1, 4. Тут не влізуть і 1, і 4, тому тут четвірка. Закриємо її одразу. Так, далі. А отут у нас вже якась помилка. Четвірка, хоча якщо з'єднати... Ага, я зрозумів, чому помилка. Добре, це значить витираємо. Неправильно. Відміна. Відміна. Відміна, бо четвірка ж може бути і тут. Я неправильно подивився трохи. Але ми ставимо тут одиницю все ж таки. І це, скоріш за все, одиниця. Тобто четвірка буде тут. Все, закриваємо. Сімка сюди, сімка сюди і шістка. Так, є. Це трійка по горизонталі. Ось, закриваємо її. Це теж отак буде. Раз, два. Це трійка, закриваємо. І тут одиниця, оця по горизонталі, єдине місце, де вона буде знаходитися. А тут, де одиниця, ну невідомо. Скоріш за все тут, але... А, ну да, вони тут точно тут по трійка по горизонталі закривається. Тепер двійка, одиниця тут. По горизонталі четвірку повністю закриваємо по горизонталі, двійку походимо знизу, 2, значить, закриємо двійку, бо вона ось знайшлася. Тут 8, 4, четвірку піднімемо вверх і одиницю поставимо по вертикалі. Ну і тут для двійок два місця залишилося. Раз, два. Все, кросворд розв'язано. Skittles. Дякую за увагу.